Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу коротко згадати за низькорівневі преміум машини, що вийшли на супертестування. На даний момент це три техніки. Перша Шкода Т п'ятнадцять А, друга С Т Р В М тридцять один і третя Renault R тридцять п'ять F S M тридцять шість. Далі друга частина відеоролика буде більш цікавіша, тому що я хочу розібрати ще три машини новинки, які з'явилися у боновому магазині. Низькорівневу техніку я ще не розбирав, ну точніше та, яка нижче восьмого рівня, тому будемо сьогодні це наздоганяти. Перша машина, яка буде в нас сьогодні на огляді, це Є С два, прям важкий танк сьомого рівня С Р С Р. Друга машина М чотири А один F L десять, прем СТшка шостого рівня Франції з магазином на чотири снаряди, до речі. І третя машина це TURAN III PROTOTIPUS. У мене її не було, я сьогодні покатав і тепер готовий вам сказати свою думку на рахунок цієї техніки. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Шкоди Т п'ятнадцять А. Це у нас чехословацький легкий танк четвертого рівня, його сорокасемиміліметрова гармата завдає сімдесят п'ять одиниць шкоди за постріл, що чудово підходить для цього типу та рівня техніки. Він також має гарне базове пробиття дев'яносто сім міліметрів і час перезаряджання три секунди. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину це у нас вперед, і питома потужність двадцять п'ять і одна кінська сила на тонну роблять Шкода Т п'ятнадцять А одним з найбільш мобільних легких танків свого рівня. Це такий, друзі, короткий опис, характеристики не буду всі розбирати, зачитувати, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Зараз ви і так могли побачити їх, що до чого і як. Я так думаю, друзі, що ці всі машини у нас готуються просто-напросто до новорічних коробочок. Подивимося, звісно, але, скоріш за все, там ми їх побачимо. Друга машина, яка з'явилася на супертесті, це С Т Р В М тридцять один. Це у нас шведський легкий танк третього рівня, його швидкострільна гармата завдає сорок одиниць шкоди за постріл з хорошим пробиттям сімдесят вісім міліметрів для базових снарядів і відмінною для свого рівня точністю нуль тридцять п'ять, що робить його надійним проти легко та середньо броньованих ворогів, особливо на відстані, як зазначено в описі. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину і співвідношенням питомої потужності дев'ятнадцять і один. Тобто тут натякається на те, що вона непогана. Використовуйте його точну гармату та мобільність, щоб покарати супротивників заздалегідь. Коротше кажучи, нічого особливого ця машина з себе не представляє, буде для наповнення у коробочки, скоріш за все.
Ну і третя остання машина, яка вийшла на супертест, це Renault R тридцять п'ять F S M тридцять шість. Це у нас французький легкий танк другого рівня. Він поєднує в собі корпус Renault R тридцять п'ять з баштою F S M тридцять шість, тому така і назва. Танк має тридцятисемиміліметрову гармату з хорошим Д П М, дев'ятсот сорок сім одиниць шкоди на хвилину. Це виявляється хороший Д П М, хоча це всього-навсього другий рівень, зрозуміло. Він також може похвалитися гідною бронею, але має відносно погане маскування. Коротше кажучи, подивимося, можливо, і серйозно щось зможе відтанковувати на другому рівні, як це все буде. Це вже само собою, тому що з характеристик ми бачимо, що, от, наприклад, у нас бронювання тут корпусу сорок сорок тридцять два, бронювання башти сорок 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 міліметрів. Ну, не знаю, можливо, так, можливо, ромбувати. Якщо ромбувати, то базові снаряди не будуть щось пробивати. З ботами, можливо, будете грати там більш-менш нормально, але я думаю, ті, хто розумні гравці на імбах навіть другого, третього рівня зможуть прошивати його без проблем. Коротше кажучи, це всього-навсього наповнення для майбутніх коробочок. Подивимося, як це все буде. А тепер переходимо до набагато цікавішої теми, а саме розбору новинок бонового магазину, ті, що залишилися три машини. І так, тепер ми перенеслися до гаражу і давайте говорити про першу машину. От по черзі це Є С два, прям важкий танк сьомого рівня С Р С Р. Починаємо традиційно з обладнання. Я от використовую, для когось може здатися дуже дивна збірка, але це все покращує максимально вогневу потужність. Гарматний досилач це сто відсотків потрібно використовувати, А П М Д П М. Це вже опційно, тому що приціл підтягуємо максимально як можливо. От, наприклад, показники дуже поганої точності на нуль нуль три апається вона прицілом. І трофейна вентиляція, всі характеристики апаємо, в тому числі і точність, і вогневу потужність в цілому. Коротше кажучи, тут дивіться по обладнанню, в принципі, мені з такою збіркою заходить непогано. Пишіть, якщо ви граєте на Є С два там, чи на якомусь екранованому там, чи М, яку ви збірочку використовуєте от по обладнанню. Далі йдемо по е, живучості і по схемі бронювання. Переходимо в характеристики, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини тисяча двісті вісімдесят одиниць, тобто непоганий, в принципі, показник. Бронювання корпуса сто дев'яносто шістдесят, бронювання башти сто дев'яносто дев'яносто. Навіть з цих характеристик ми бачимо, що в нас бронювання так собі. Якщо подивитися от по схемі бронювання, то ми можемо побачити, що під прямими кутами от Н Л Д в нас буде сто двадцять вісім міліметрів приведеної броні, В Л Д сто шістдесят дев'ять міліметрів, скоси тут по-різному, е, є, дивіться, плаває бронювання сто вісімдесят сім, тут сімсот сімнадцять, аж триста вісімдесят один, тобто от сюди, якщо полетить, то будуть рикошети або непробиття. Але оце все пробивається в основному без проблем. Тут взагалі, от дивіться, сто міліметрів така зона маленька. Тут сто п'ятдесят один міліметр, Тут от башта сто міліметрів, тобто в основному єси в башту всі шиють, дивіться, лючок дев'яносто три міліметри приведена, тут по сто тридцять сім міліметрів, по сто міліметрів. Ну, пробивається він без проблем, в принципі, борти щось можуть відтанкувати під гострими кутами. Друзі, дивіться, яка приведена броня, чотириста тридцять один, все зрозуміло, чотириста одинадцять, отут, звісно, пробивається. сто тридцять, сто сімдесят міліметрів, ті, хто розумніші, вони от сюди ніколи не будуть стріляти, будуть або сюди, або просто в башту, що в основному і буде відбуватися, або сюди, або в щоку будуть пробувати, тому що вона пробувається. Ну, занадто така слабка башта, скажу чесно, це напрягає. Тому що корпусом ще можеш щось відбити, а от баштою дуже і дуже рідко ти зможеш щось відбити. Коротше кажучи, от таке у нас бронювання, от така у нас ситуація. Далі йдуть снаряди, три типи, вже класично, базовий снаряд бронебійний, голда підкаліберна і осколково-фугасний третій. Перший снаряд бронебійний, він у нас має середню шкоду триста дев'яносто одиниць, це одна з найкращих середніх шкод на цьому рівні, тобто від альфи завжди було грати простіше, дуже крутий показник. Середнє пробування броні сто сімдесят п'ять міліметрів, також непоганий показник, хороший як для сьомого рівня, швидкість польоту сімсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто в цілому базовий снаряд непоганий. До речі, є втрата бронепробиття на відстані сто сімдесят п'ять от у нас на близьких, як я сказав, дистанціях і сто п'ятдесят два міліметри на п'ятисот метрах. Тобто доволі така суттєва втрата бронепробиття на відстані. Далі йде підкаліберний снаряд, у нього так само середня шкода класна, триста дев'яносто одиниць, середнє пробування броні двісті сімнадцять міліметрів. До речі, воно також втрачається на відстані, але не дуже суттєво, до двохсот чотирьох міліметра от у нас на п'ятисот метрів таке бронепробиття буде. Швидкість польоту даного снаряду вища, ніж ББшного, дев'ятсот сімдесят п'ять метрів на секунду, майже тисяча. Звісно, це і набагато комфортніший снаряд у всіх відношеннях, тому що пробувати буде простіше і швидкість польоту краще. Осколково-фугасний снаряд, я от, наприклад, чотири штучки вожу, інколи знадобляється на повний картон, тому що в нього підвищена шкода, аж п'ятсот тридцять одиниць, як для сьомого рівня це хороший показник. Середнє пробування броні шістдесят один міліметр на всіх дистанціях і швидкість польоту така сама, як і в ББшок, сімсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто, в цілому, якщо от підсумувати по снарядах, то вони в нас класні, друзі, вони в нас реальні хороші. Але оскільки в нас тут деструктор от гармата, оця некомфортна по стабілізації, по часу зведення, по точності, то, звісно, їх реалізувати не так-то і просто. Дивимося, що у нас є. Середня шкода на хвилину дві тисячі шістсот тринадцять одиниць у моїй комплектації, тобто непоганий Д П М як для важкого танку сьомого рівня. Розкид на сто метрів нуль тридцять шість, це з урахуванням трофейного прицілу, навички бойового братерства, допайка, трофейної вентиляції, так би було набагато, друзі, гірше. З таким показником уже можна відігрувати, але все ж таки на дистанціях снаряди далеко не завжди будуть летіти туди, куди вам потрібно.
Час зведення два вісімдесят шість, також поганий показник, при тому, що в нас ще погана стабілізація. нуль двадцять три в русі, нуль двадцять три при повороті корпусу і нуль шістнадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, в нас некомфортна гармата, про що тут говорити, кути вертикального наведення також погані, мінус шість градусів на опускання, оці я маю на увазі, тому що задирається дуже добре, плюс двадцять п'ять градусів. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять три двадцять шість, тобто не дуже швидко, але й не повільно. Заряджання гармати в моїй комплектації дев'ять нуль дев'ять. Ну, по Д П М тут, в принципі, нормально, середня шкода нормально, пробиття, як ми вже поговорили, нормально, навіть швидкість польоту можна миритися, тому що ми важкий танк, але, друзі, вона некомфортна по стабілізації, по точності, по часу зведення, ну от по цих показниках, і тим паче ще й не опускається гармата. Тобто є такі суттєві дуже мінуси. Що стосується рухливості, то максимальна швидкість у мене з навичкою знавець двигунів, обладнання ніяке я не використовую, тридцять п'ять тридцять п'ять це вперед і п'ятнадцять тридцять п'ять назад. Тобто, друзі, це не динамічна така машина, не динамічний важкий танк, питома потужність дванадцять вісімдесят шість. Так, ти рухаєшся більш-менш нормально, як для тяжа, але все ж таки це не та машина, яку можна назвати динамічною, такою, знаєте, важкі танки, які сорок п'ять їдуть, і питома потужність нормальна, там є й п'ятдесят навіть їдуть. І питома потужність хороша, ну тобто це відчувається, знаєте, це не та машина, це доволі така обмежена в швидкості машина, все зрозуміло, хоча вертлявість у неї непогана. От якщо подивитися на швидкість повороту шасі сорок шість п'ятдесят три, це непоганий показник, як для тяжа, нормально, тут нічого поганого не можу сказати. Скритості, звісно, немає, дев'ять дев'яносто два нерухома машина під час руху п'ять дев'яносто дев'ять, але її не повинно бути, ми важкий танк, це все і так ясно. Ну і огляд у нас доволі поганий, триста вісімдесят чотири метри. Це з навичкою пліч-опліч, навичка екстремальні умови, навичка бойове братерство, трофейна вентиляція, само собою, і ще й додатковий пайок, це все от, е, підсумовуємо і виходить триста вісімдесят чотири метри. Ну і дальність дії зв'язку вісімсот метрів, в принципі, вистачає з головою. От така, друзі, у нас перша машина, про яку я вам хотів розповісти. Тобто це класичний єси. Класичні єси, які є і в деревах дослідження. Тут, можливо, по корпусу трішечки краща ситуація, але в цілому гармата така сама, динаміка плюс-мінус така сама. Коротше кажучи, машина більше для колекціонерів. Я так думаю, що ви її забрали і без оцих бонових магазинів безкоштовно. По-моєму, колись була така подія, як дорога на Берлін. По-моєму, там цю машину давали. Можливо, я помиляюся, можливо, там якась була інша модифікація, але я десь безкоштовно її собі забрав, оцю техніку. До речі, ціна у золоті цієї машини чотири тисячі сімсот золота, це в грі, а зараз вона продається за шість тисяч бон, це вже само собою всі про це знають. Це у нас така перша машина. Друга машина ем чотири А один еф ел десять. Це така, ну, відносно фанова машина, але в неї дуже багато є і своїх мінусів. Перше, давайте що почнемо розповідь, це з обладнання.
Я його використовую тут, е, таку збірку на покращення трішечки вогневої потужності, от точності. Знаю, багатьом це не подобається, але, друзі, воно допомагає в деяких ситуаціях, не знаю. По крайній мірі, мені так здається. І плюс до того на е, підняття огляду. Огляду от поставив, це СТ-шка в нас, нагадую, трофейну оптику, бачите, став набагато далі, і це виручає в багатьох ситуаціях. Плюс до того усі характеристики, включно з перезаряджанням барабану, підтягуємо трофейної вентиляції, з поєднанням е, міцної кави, екіпажем нормальним, е, ну, доволі так непогано апається машина. Оце ми пробіглися по обладнанню. Живучості, звісно, у нас як такої немає. Давайте от перейдемо у бронювання. Характеристики відкриваємо, бачимо, що в нас міцність вісімсот десять одиниць. Не знаю, це багато чи мало, не порівнював, друзі, але у нас бронювання корпусу і башти практично відсутнє, тобто ви по фулки будете приймати всі фугаси, і цей запас міцності він може дуже швидко закінчитися, тому що броня, дивіться, п'ятдесят один, тридцять вісім, тридцять вісім от по корпусу і сорок, двадцять, двадцять по башті. Тобто, ви самі розумієте, будуть вас по повній програмі роздупляти абсолютно всі. Дивіться, яка приведена броня. Це, знаєте, Revolverize у нас на восьмому рівні є машина з абсолютно картонним корпусом. Оце з цієї машини корпус, бачимо, приведена броня, яка тут вісімдесят, шістдесят чотири, дев'яносто п'ять. Ну, до ста міліметрів, друзі, не складає труднощі його пробити. Башта взагалі тридцять міліметрів. Це таке враження, що з ай ем ікс тринадцять дев'яносто чи з якогось от такого, ем, ел те-шки з якоїсь, е, башту закинули на корпус картонної ес те-шки і вийшло щось таке. Дивіться, по бортах тут взагалі тридцять вісім міліметрів. До речі, дуже зручно зараз зробили двадцять міліметрів. Ну, бачимо, яка тут і приведена броня, всі справи. Тобто ви в основному в дев'яносто п'яти відсотках будете все приймати, інколи гусля без дамагу щось там, е, буде жирати, але в основному вас будуть без проблем розбирати, це вже само собою. Далі йдемо по снарядах, по вогневій потужності. Три типи снарядів. Осколково-фугасний навіть немає ніякого сенсу розглядати, тому що він пробиває всього тридцять вісім міліметрів, має швидкість польоту вісімсот сорок метрів на секунду. Ну, по швидкості польоту нормально, але пробиває дуже мало і середню шкоду має не набагато підвищену. Тобто на барабанних машинах з таким маленьким пробиттям я взагалі не бачу сенсу їх використовувати. Його, коротше кажучи, розглянули, коротко пропускаємо, я їх не використовую. А що я використовую? Це базові бронебійні снаряди і в основному бронебійні голдові снаряди. Базовий бронебійний снаряд у нас має середню шкоду сто тридцять п'ять одиниць. Так, це небагато, друзі, але у нас тут барабан на чотири снаряди. Далі ми про це поговоримо. Середнє пробування броні сто сорок вісім міліметрів на близьких дистанціях і сто двадцять вісім міліметрів на п'ятисот метрах.
Летить він швидкістю дев'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду. Тобто в цілому і непоганий снаряд, але в дуже багатьох ситуаціях вам буде не вистачати сто сорок вісім міліметрів пробиття, тим паче ви будете грати, ну, дуже часто на дистанціях, і це пробиття буде ще менше, поближче отуди до ста двадцяти восьми міліметрів. Я от в основному використовую бронебійний снаряд, але голдовий, тому що в нього середня шкода хоч і така сама, сто тридцять п'ять одиниць, але середнє пробування броні вже сто вісімдесят шість міліметрів. При тому, що втрачається воно не суттєво до ста сімдесяти чотирьох міліметрів. І швидкість польоту, що основне для мене, я дуже люблю, коли комфортні снаряди по швидкості польоту, а, у нього вище. От дивіться, тисяча сто шістдесят метрів на секунду. Тобто, взагалі він прекрасний. Я б вам рекомендував на цій машині в основному його використовувати. Якщо на близьких дистанціях і не броньовані цілі, перемикаємося на бронебійний базовий, там його можна буде реалізувати по повній програмі. От така, друзі, в нас обстановка по снарядах. Далі, якщо подивитися по характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода не сама найвища на рівні, так скажемо, але ми розплачуємося за барабан на чотири снаряди, тому що вона складає одну тисячу п'ятсот вісімдесят п'ять одиниць. Розкид на сто метрів у нас хороший, нуль три, доволі хороший, як для барабанної машини. Час зведення один шістдесят вісім також прекрасний, але в нас не сама хороша, м'яко кажучи, стабілізація. Можна сказати, навіть погана. нуль двадцять один в русі, нуль двадцять один при повороті корпусу і нуль вісімнадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, розкид у нас є, при поворотах в русі все ви бачите, як це все виглядає у бою. Що мені не сподобалося в цієї машини, дуже не сподобалося, це кути вертикального наведення, тому що вони жахливі, мінус шість на опускання, плюс дванадцять на задирання. Що задирається поганувато гармата, що опускається саме найгірше, що може бути, також погано. Некомфортно на рельєфі грати, корпус високий, всі справи, потрібно підставлятися і по повній програмі. Що стосується фішки даної машини, то це, звісно, от у нас гармата з барабаном на чотири снаряди. Перезаряджання між пострілами один сімдесят п'ять секунд, барабан заряджається в моїй комплектації за п'ятнадцять і п'ять. Тобто, звісно, це класна фішка, тому що потенційно ми можемо завдати п'ятсот сорок одиниць шкоди за п'ять двадцять п'ять секунди. Трішки більше, ніж за п'ять секунд видати п'ятсот сорок одиниць шкоди, звісно, це приємно, друзі, хто б що не говорив. До речі, пропустив параметр швидкість горизонтального пересування прицілу, тобто повороту самої башти. Тут у нас проблем ніяких немає, сорок два сімдесят дев'ять, доволі комфортний такий показник. Що стосується рухливості, то ми маємо максимальну швидкість вперед сорок вісім кілометрів, назад двадцять кілометрів, при питомій потужності сімнадцять дев'яносто шість. Тобто в цілому це хороші показники, як для СТшки шостого рівня, комфортно ви будете змінювати позиції, все набирати свою максималку, тут без проблем, друзі. Так, це не сама найкраща динаміка, але все ж таки й непогана. Швидкість повороту шасі п'ятдесят три тридцять вісім, взагалі проблем ніяких немає, це така вертлява машина.
Що стосується скритості, то вона у мене складає в моїй комплектації двадцять чотири сорок дев'ять от, е, нерухома машина під час руху дев'ятнадцять нуль чотири. Хочу вам сказати, що у мене в цього екіпажу, на моє здивування, тільки зараз помітив, не е, викачана навичка маскування. Це тільки камуфляж отдає е, поверх оцих параметрів. Тобто, якщо у вас буде екіпаж із маскуванням, то у вас цей показник буде краще. До речі, треба буде переглянути, подивитися, чому так. Що стосується спостереження, то тут взагалі прекрасні показники виходять із оптикою чотириста дев'яносто два метри. Дуже далеко ви будете світити, знаю, що максимальний огляд чотириста сорок метрів, наскільки я знаю, але оцей огляд, який йде поверх цього, буде давати буст до засвіту техніки за кущиками там і в інших е, ситуаціях. Наскільки я знаю, по-моєму, це так і є. Дальність дії зв'язку вісімсот сімдесят метрів, тобто взагалі проблем ніяких не буде. Тобто, друзі, у цієї машини в цілому хороше спостереження, хороша рухливість і непогана вогнева потужність із своїми мінусами, наприклад, по кутах вертикального наведення і по тій самій стабілізації, наприклад. Але те, що є барабан на чотири снаряди в поєднанні з хорошими ББшками голдовими, це дуже круто, тому що п'ятсот сорок одиниць шкоди ви зможете реалізувати в багатьох ситуаціях трішечки більше, ніж за п'ять секунд. От така, друзі, в нас є фанова машина. Цю я можу рекомендувати для колекціонерів, хоча я вам не можу сказати, що беріть, ви будете постійно на ній задоволення отримувати, тому що артилерія, всі справи, це все будете приймати по повній програмі, вас будуть всі пробивати, на рельєфі вам буде некомфортно відігравати. Тобто я не жалкую, що вона мені колись випала от з новорічних, по-моєму, коробочок, але чи купляти її за е, п'ять тисяч бон, до речі, п'ять тисяч аж бон коштує, це доволі дорого. Це обладнання, наприклад, для когось в пріоритеті обладнання буде, я це все прекрасно розумію, колекціонери, можливо, і заберуть. Ціна в золоті три тисячі триста золота цієї машини, це в грі, якщо дивитися, от в каталозі. Коротше кажучи, дивіться, друзі, я вам її показав, продемонстрував бій, той, який зіграв, а ви вже там розглядайте, чи варто воно того, чи варто її взагалі купляти. Третя машина — це у нас TURAN III PROTOTIPUS. Вона у нас коштує найдешевше дві тисячі всього бон або одну тисячу сімсот золота. Це якщо дивитися по внутрішньоігровому, так скажемо, каталозі або на Tanks точка джі джі. Можна це все подивитися, що вона з себе взагалі ця машина представляє, тому що до появи в боновому магазині я взагалі якось про неї практично нічого не чув, почав дивитися інформацію, що ж вона з себе представляє. Перше, що будемо говорити, от обговорювати по цій машині, це, звісно, обладнання, яке я використовую тут. Відносно традиційна збірка, підвищуємо Д П М, трофейний досилач, підвищуємо всі характеристики, трофейна вентиляція і підвищуємо огляд. Оце дуже допомагає на цій машині, дуже далеко бачить вона, дуже зручно вести Такий снайперський вогонь. Гармата тут непогана, забігаючи наперед, зараз ми її розглянемо. Мені оце за рахунок гармати і непоганої динаміки, і хороших кутів вертикального наведення, вона навіть сподобалася. Але сьогодні, коли я грав на цій машині, закидало у слабкі команди раз за разом. Коротше кажучи, набиває ніби і непогано, більше тисячі, як мінімум, в кожному бою. Але, ну, злив за зливом, коротше кажучи, буду ще на ній грати, постараюся ще, я думаю, що пограю. Але в цілому машина така непогана. Я не можу сказати, що це кактус. Давайте з усім по порядку. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, бронювання даної машини. Забігаючи наперед, скажу, це не фішка її, інколи щось відтанковує, але в основному будуть пробувати. Міцність нашої машини сімсот п'ятдесят одиниць, бронювання корпусу п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять, бронювання башти сімдесят п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Тобто башта інколи буде щось відтанковувати, корпус в основному завжди буде пробиватися. Давайте подивимося на схему бронювання. ер ел де шістдесят міліметрів, ну, буде пробиватися усіма. Підйом оцей В Л Д приведено шістдесят три міліметри, тут п'ятдесят один міліметр, башта реальних сімдесят п'ять міліметрів, і інколи можуть вас не пробити, десь там як, під якимсь кутом, чи ще щось, бачите, сто сімнадцять, чи ще що. Якщо, от, наприклад, із-за кута десь будете виїжджати, там трішки гарматку якось розвертатимете, от башту, от взагалі. Але в основному на це надіятися не варто, друзі, будуть пробивати без проблем. Тут сто тридцять міліметрів от скос, бачимо, а тут шістдесят два от уже лючок. Тобто на броню дуже не надіємося, друзі, немає її, стараємося грати від рельєфу, щоб показувати мінімальну частину башти. Але все ж таки тут бачимо, яка надбудова у нас над основою башти, то влучити буде все ж таки не проблематично, це вже само собою. Далі давайте подивимося по снарядах, що вона з себе представляє. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базовий снаряд ББшка має середню шкоду сто десять одиниць, як для цього рівня це стандарт. Середнє пробування броні сто тринадцять міліметрів на близьких дистанціях, сто один міліметр на п'ятисот метрах. Також відносно стандартний показник. Швидкість польоту сімсот сімдесят метрів на секунду. Ну, хотілося б більше, але це всього-навсього п'ятий рівень. Підкаліберний снаряд тут набагато краще, по пробиттю він пробиває сто шістдесят міліметрів, середня шкода така сама сто десять одиниць, але він втрачає бронепробиття на відстані до ста тридцяти одного міліметра на п'ятисот метрах, тобто на двадцять дев'ять міліметрів. Швидкість польоту цього снаряду комфортніша дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Осколково-фугасний снаряд сто сімдесят п'ять має підвищену шкоду, пробиває тридцять вісім міліметрів і е, швидкість польоту має дуже жахливу п'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Про всяк випадок три штучки вожу для повного якогось картону на близьких дистанціях.
В інших випадках ви його не будете використовувати. Радив би вам підкаліберних снарядів трішечки більше заряджати і використовувати ББшки тільки на близьких і середніх дистанціях, на середньоброньовані або легкоброньовані цілі. Тому що дуже часто будете вже траплятися в боях там із технікою броньованою, тоді треба буде використовувати підкалібери для того, щоб більш впевнено пробивати. Це моя тільки рекомендація, там уже дивіться, якщо у вас ця, звісно, машина буде, якщо ви її захочете викупити. Хоча, можливо, у вас до цього вона десь там випала там з коробочок чи де вона з'являлася. Далі йдемо по вогневій потужності по інших параметрах. Що в нас хороше? Звісно, це середня шкода на хвилину. От вона дійсно хороша, дві тисячі сто шістдесят сім одиниць. Це моя комплектація, друзі, але це показник доволі хороший. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири не самий найкращий, можна сказати, стандарт як для цього рівня. Час зведення хороший, один вісімдесят шість, але в той же час у нас погана стабілізація. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто, друзі, ніби ці показники ще і більш-менш по часу зведення, але стабілізація у нас поганувата, тому зводиться будемо постійно. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять п'ять, оце я відразу помітив, дуже класно відігрувати від рельєфу. Бомбезно, просто дуже комфортна от гармата по цьому параметру. Швидкість горизонтального пересування прицілу не дуже швидко, як у важких машин, тридцять три нуль дев'ять, заряджання гармати три нуль п'ять, тобто швидко сто десять одиниць через кожні три секунди ви будете наносити, це круто, звісно, Д П М дві тисячі сто шістдесят сім, повторююся вже, це реально приємний показник. По рухливості максимальна швидкість вперед сорок один тридцять п'ять, от у моїй комплектації двадцять один тридцять п'ять назад. Тобто динаміка в цілому, друзі, по максимальній швидкості, можна сказати, що відповідає середньому танку, але в нас погана питома потужність дванадцять вісімдесят один, і оце вже підкачує, так скажемо. Тобто ми в основному будемо тридцять тридцять п'ять набирати свою максималку. Не скажу, що він дуже, е, ну, повільний, от, е, цей середній танк, але все ж таки, друзі, ну, не вистачає оцієї динаміки, це все зрозуміло, бачите в боях, як ця машина рухається. Швидкість повороту шасі тридцять дев'ять нуль вісім, більш-менш нормальний показник. По скритості тридцять п'ятдесят шість нерухома машина, але це з камуфляжом і з навичкою маскування. І під час руху двадцять три шістдесят один. Тобто в цілому, як для СТшки п'ятого рівня, непогано. І спостереження чотириста тридцять чотири метри, але це з урахуванням трофейної оптики, навичка гострий зір, навичка екстремальні умови, навичка бойове братерство, навичка радіоперехоплення, настанова продування повітропроводів, трофейна вентиляція і ще й міцна кава. Так би було набагато менше, але для п'ятого рівня чотириста тридцять чотири метри в такій комплектації, як у мене, нехай там буде, наприклад, не завжди, е, такий параметр, тому що Навичка екстремальні умови — це ситуативна, так скажемо, але в цілому більше чотириста двадцяти п'яти метрів буде гарантовано, і це дуже круто, ви дуже багато е, зможете супротивників висвічувати на дистанції і оцією непоганою, хорошою гарматою роздамажувати, особливо якщо використовувати підкаліберні снаряди. Вони мені дуже сподобалися. Звісно, з командами не щастило, але це вже інша історія, буває по-різному. В цілому машинка непогана. Для колекції не жалкую, що я її забрав. Крута, класна, тим паче дві тисячі бон, чорт забирай, це дуже і дуже небагато, тому хай буде, я полюбляю такі низькорівневі машинки, щоб у мене були в гаражі, дуже крута така штука. От таку інформацію я хотів вам сьогодні розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин: ЄС два, TURAN III Prototypus і M чотири А один F L десять. Чи у вас щось є з цього списку? Можливо, ви попродавали давним-давно, наприклад, колись отримували там то з коробочок, то за якісь івенти, то саме ЄС два, і попродавали просто їх, вам ця техніка не потрібна, а можливо, ви колекціонуєте так само, як і я, і, е, ну, от, збираєте у гаражі цю всю техніку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.